Девочки, а можна я вас сниму? Добрий день. Сейчас, сейчас тільки я зайду, щоб була хороша освещенность. Сейчас, сейчас, подожди. А?
Вона тут така, що у нас ось стільки цих речей всяких некрасивих.
Чого? Ну як піймав, виходить. Це ви в мене вже з двома я вже побалакав, це ви в мене вже п'ять.
Ну давайте. А, ого.
Чого, ого?
Ого, нормально вже.
Ну, оказується, що лінійка була десь там
Це не лінійка, це у нас останній урок.
останній урок.
А сьоме число.
Ага. Так, ну що, побажати вам удачі і щоб ви стали королевами.
О, спасибо.
Плачте. Робота королеви — це тяжела праця.
Ну да.
Ну да.
Ну ми постараємося.
О, а це правильна відповідь. Так, і ладно, знайомитися не будемо. Це випускники, а ну, щоб було видно. 24-й, 20, 24 рік. О, все, 24-й. Все, добре, дякую. Ну що, тоді завтра зустрічайте на каналі у мене.
О, хорошо, ми подивимося. До побачення.
Добре, все, да. Пока.